Немає батарей у всьому під'їзді будинку за адресою Гагаріна, сімдесят п'ять вже більше п'ятнадцяти років.
За ті роки, що я тут живу, їх вже давно не було. І коли розпитував сусідів, то казали, що це було тоді, коли була ще велика інфляція, коли ще не було гривні. Хлопці прийшли, каже, зрізали і, мабуть, їх продали. Питаю, а чому зріз... Питали, чому зрізають? Та казали, що вікна ж побиті, грошей на скло немає, то батареї розмерзнуться. То щоб не розмерзлися батареї, ми їх краще знімемо. Минуло вже дуже багато років, вже гривня з'явилася, вже вона й тричі подорожчала, подешевшала. А скло так і не вставлене, батареї не відновлені.
Чоловік розповідає, вже близько п'яти років веде переписки із житлово-комунальним підприємством, профільним управлінням та міським головою. Говорить, з дві тисячі дев'ятого року щороку отримує відповіді, що повісять батареї у наступному році. Відсутність скла у віконних фрамугах представники міської влади чомусь не помічають, ба навіть запевняють, що вони є. Крім того, під'їзди належать до місць загального користування і згідно усіх норм і правил повинні опалюватись. До того ж, температура повітря тут має бути не менше шістнадцяти градусів тепла.
Якщо в під'їзді холодно, відповідно в квартирах приходиться більше подавати тепла, щоб підняти до нормальної норми цю температуру. Значить, в принципі, собівартість збільшується енергоносія, і в кінцевому результаті це все лягає на плечі звичайних мешканців, які платять більшу плату, аніж могли би платити. Окрім того, є постанова ен ка ер е України сімнадцять сорок три від чотирнадцятого лютого дві тисячі десятого року, яка чітко говорить, що в тариф для споживачів послуг включено оплату за місця загального користування. Що у нас тут відбувається? Під'їзд абсолютно холодний. Ну це неприйнятно. Крім того, мешканці зверталися в тому числі до міського голови. І ви знаєте, отут на початку жовтня, ну це взагалі анекдотична ситуація. Міський голова говорить, що повідомляємо, що віконні фрамуги в цьому під'їзді засклені. Це на початку жовтня відповідає міська рада мешканцям. У мене тоді запитання, хто так підставляє міського голову? Тому що, як ви бачите, ну цього немає абсолютно.
Досягти встановлення батарей у цьому опалювальному сезоні вже навряд чи вдасться, втім встановлення скла у під'їзді не потребує великих коштів і праці. Тож сподіватимемось, що вікна у цьому під'їзді таки засклять ще у цьому році, а встановлення батарей включать у план на дві тисячі чотирнадцятий рік.